Хочете по партнерці, на цьому тижні не їдете, ви не платите, якщо у вас не було ніякого руху за партнерку. А ну, ліцензію, да, треба платити кожен тиждень, їдете, не їдете, бо ми не можемо її включати, виключати. Ну, тобто виключили, вам треба по-новому вас реєструвати.
Які переваги працювати?
Швидкість пересування, якісь, у вас вже з'являються якісь права, ви не так переживаєте, коли вас зупинили, що ви везете. Тобто <clears throat> випадки ж були, де водіям дали не 680, що вони на полосі, а дали 17 тисяч за здійснення господарської діяльності без правовстановчих документів. Такі випадки були, їх небагато, але вони усиляться. Стоїть тільки знов підняти шуміху, як тоді піднімав Джокер, і знов будуть давати, бо в них є на це юридичне право. Тобто то, що на це очі закриває поліція і пише 680, це одно, але вона може писати 17, і вам досить тяжко буде оскаржити.